Всім привіт! Якщо ви з України і хочете заробляти прямо з телефону, я вам пропоную заробіток в Телеграм. Ось перед вами телеграм-бот Колодницький Олег. Його звати Олег Колодницький. Бот називається в честь його ім'я, так як тут розміщені завдання тільки від нього. А він сам з Дніпра, якщо я не помиляюсь, так, з Дніпра. Що ж це за бот? Давайте нажмемо ось, наприклад, старт. Я нажму. Давайте попробуємо, що вам показати все. Нажимаємо старт. Тут вас попросять підтвердити ваш номер телефону, надати боту, що ви дійсно з України, тому що телеграм-бот працює лише для українців. З інших країн тут зареєструватися неможливо. Ви підписуєтесь там на 2-3 спонсори, вам дасть списочок. Підтверджуєте свою підписочку. І у вас випаде таке меню, де буде от заробити завдання. Заробити значить це що? За кожного реферала будеш отримати 2,5 гривні. Дивіться, доволі таки круто. 12 рефералів запросили, тобто 12 друзів привели чи знайомих сюди в бот, щоб вони заробляли. Набрали 30 гривень. І ви можете ці 30 гривень вивести на свою карту будь-якого банку України. Ось. Ну, дивіться, фішка в чому, якщо ви зараз зареєструєтесь, підпишетесь на спонсорів цього телеграм-каналу, а потім відпишетесь чи відпишеться ваш реферал, з вас буде знято кошти. Тому краще не відписуватись. Далі тут є ще, що таке? Завдання. І дивіться, тут купа завдань. Зараз на даний момент їх 24. Ви все в боті зможете подивитися. Тут є зареєструватися, наприклад, там в додатку. І так далі. Також тут розсилають вам сайти для заробітку, де ви можете заробляти кошти. Тобто доволі таки круто. Ну, значить, дивіться, вчора я далі ще про заробіток. <clears throat> Давайте якесь завдання подивимося. Наприклад, 11 чи 14 я нажав. Ага, ну от, встановити кредит. Отримати кредитну карту від Спортбанк. Так. Завдання. Наприклад, 23.
От, на сайті зареєструватися PayUp, заробіток на перегляді відео. В описі до відео є ссылка на PayUp. Реєструємося на сайті. У звіт до завдання написати ваш логін. Оплата за завдання 1 гривня. Тобто ви зареєструвалися на сайті, зайшли на YouTube канал, ось відео, да? Заходите туди на YouTube канал, під відео є посилання, ви реєструєтесь по тому відео на сайті і скидаєте просто ваш нікнейм на перевірку, за це отримати 1 гривню. На тому сайті я є, це буквально кілька секунд, хвилина, там максимум це справа зареєструватися. І ви отримаєте за це 1 гривню. Ось так. Нажимаєте "Подати звіт" і пишете ваш логін просто, да, нікнейм. Все таки доволі просто. Так, давайте я видалю ці повідомлення. Тобто тут розібратися завдання доволі таки просто. Розбереться кожен. Значить, дивіться. Вчора я виводив кошти. Ось. Особистий кабінет. Давайте подивимось. Ви да. Введіть номер банківської карти для України для виводу. Наприклад, так. Я вказав свій монобанк. Введіть суму на вивід, ви можете вивести 31 гривню 40 копійок. 31,40 я ввів. Заявка на виплату створена, очікуйте. Виплати підтверджуються на протязі 48 годин. Це було в 12:20. І давайте зайдемо в мій монобанк, подивимося, скільки мені прийшла виплата. Так. Ось мій монобанк. Від Олег Колодницький, я колобот, як бачите. В 13:17, менше ніж за годину, мені вчора прийшла виплата 31 гривня 40 копійок. Без всяких комісій, без нічого, на монобанк. І всім раджу виводити на монобанк. Тому що от в монобанку нема комісії, що переводити собі там на інші карти і так далі. Обманюю, Приват бере комісію. Но Приват бере від себе комісію. Тобто, а якщо ви з монобанку, наприклад, цю 31,40 виводите на Приват, то Приват візьме з цих 31,40 собі комісію. Сам монобанк за переказ коштів комісію не бере. Якщо у вас немає монобанку, то посилання на реєстрацію монобанку я вам залишу також тут у відео. Чудовий, чудовий додаток. Заводите собі віртуальну карту і користуєтесь. Доволі вдобно, як на мене. Я користуюсь, і мені добре. Так, 31,40, так? І давайте перейдемо щось на цю карту, що я залишу. От. Як бачите, 5375 1109. Давайте.
Як бачите, все чітко. Ваша виплата була підтверджена на вашу карту, зараховано 31,40. Ну і тут просять залишити відгук і так далі. Все доволі просто. Тому ось такий чудовий телеграм-бот для заробітку. Заробили 30 гривень, виводьте. Все. Все доволі просто. Є ще телеграм-боти, але це будуть інші відео. Якщо вас цікавить заробіток в телеграмі, пишіть мені, я буду робити відео, буду вам показувати, де можна заробляти. Так, це невеликі кошти, але, як то кажуть, копійка до копійки, і можна заробляти. А чому б і ні? Тим більше зараз тут акція, як ви бачили, 2 гривні з половиною за кожного запрошеного товариша, та, знайомого. Тобто за реферала вам платять. Це доволі таки круто. Тому реєструйтесь в боті. Посилання я вам залишу тут в описі під відео. Зареєструйтесь. Якщо у вас будуть питання, ви пишіть мені тут під відео, я вам буду допомагати. Так, ну якби на цьому все. Я вам бажаю добрих заробітків і головне миру. Всім всього найкращого. Всім пока.